Усім привіт! Цікаво мені, чи серед глядачів є хіміки, хто розбираються у металах. Я думала, коли замовляла, що це чавунне. Тепер думаю, що, можливо, воно є просто алюмінієве. Не знаю. От хто знає, напишіть, будь ласка, мені це якось важливо так. І взяла щіточку, у мене така щітка електрична є, і повимивала содою, але воно не відмивається. Що це за наліт такий сірий? Чи воно пошкоджене, чи то не можна вже вживати ті горішки після такої випічки, чи воно шкідливе. Напишіть, хто знає, ну, чесно, не знаю, не розуміюсь на цьому зовсім. Такий порошок сірий був, прям от якось воно, чи воно окислилось, чи що. Будь ласка, хто розуміється, поділіться своїм досвідом. Я поки не буду готувати, поки не знаю точно. Трохи є ржавчина ніби була. Її мили там в Харкові перед відсиланням, її чітко по максимуму помили, але воно все одно багато того нальоту було. Воно ніби той нальот, він ніби постійно виробляється цим металом, у мене таке враження. А то би воно, напевно, вже би було почищене, ні?